Добрий вечір. Коли мене запросили розказати свою історію кохання на часі історій, я думала, чому? Чому саме моя історія? Тому що вона класна, ну, точно класна. Але для кожного їхня історія кохання є особистою класною історією, тому не варіант. Ем, другим варіантом він воює, вона подає набої. Так, але зараз цей час, чи не в кожній сім'ї таке відбувається? Кожен, хто воює, його сім'я подає йому набої. Тому теж не варіант. Тому, будьмо відвертими, запросили мене сюди, тому що одружувались ми в ратуші під пильним наглядом Андрія Івановича. другого квітня мало не з кожної праски звучало: військовий морпіг прибув на кілька днів до Львова, щоб одружитися своєю коханою волонтеркою. І це була та вершина історії, яку е, знає вже дуже багато людей. Е, а що було до того? Познайомились ми на Майдані у лютому. Кожен з нас приїхав туди, будучи одруженим, маючи своє життя. І коли я приїхала туди, то потрапила в сотню львівського удару. Він був сотником і видав мені бірочку, на якій писало «волонтер». Це мене дуже обурило, тому що я дуже не люблю різні бірочки, різні позначення. Я приїхала як звичайна людина допомагати на Майдані, так як і кожен, хто там був, який є волонтер. Е, тому, як ви розумієте, це не була любов з першого погляду, це дратувало. Але десь через три дні мого перебування на Майдані я стала випадковим свідком того, як він спілкувався з десятником, який дозволив собі накричати на майданівця. Він відвів його в сторону і говорив: ці люди приїхали на Майдан захищати гідність, захищати цінності, які для нас всі важливі. А ти дозволив собі кричати на нього. Ти як десятник маєш вести їх за собою, ти маєш організувати їх, але в жодному разі ти не можеш ні хамити, ні кричати ні на кого. І саме тоді я його побачила. Знаєте, є такий вислів «заговори, щоб я тебе побачив». Це було саме воно. Я побачила його і подумала, та, дорогенький, була б я вільна, подивилася я б, чи є ще порох в порохівницях. Ем, тут же себе обірвала з тим, що, Боже, що в тебе в голові? Про що ти думаєш? Але це, як виявилось, була остання здорова думка, тому що в той же ж вечір я злягла з температурою і цілий тиждень провалялася з кашлями, соплями і температурою. Він цей весь тиждень доглядав за мною, Приносив мені ліки, приносив мені їжу. Кожного разу, коли я просиналася, він сидів біля мене, тримаючи руку на лобі і питаючи, як ти себе почуваєш, чи все в тебе добре, що тобі принести, принести тобі води, принести тобі поїсти, що ти хочеш. Так тривало цілий тиждень. В цей час ми ще дуже багато спілкувалися і, як не дивно, розказували одне одному якісь такі дуже особисті речі, які, в принципі, малознайомі люди між собою не обговорюють. Тож, на момент, коли я виздоровіла, я вже розуміла, що нас обох криє і нас обох страшенно тягне один до одного. Було від таке відчуття, ніби ти падаєш в колодязь. Падаєш і не маєш за що зловитися. Тоді подумала, що треба терміново збирати речі і тікати, або це все закінчиться дуже погано. Ну, те, що я стою тут зараз і розказую, це говорить про те, що я таки не втекла. І сімнадцятого лютого ми після того святкуємо як нашу річницю. А після того були три всім відомі дні на Майдані, дні штурму Майдану, дні вбивств, дні, коли горіли барикади. Ми практично не спілкувалися, майже не бачились. І двадцять першого лютого я, не прощаючись, поїхала до Львова. Поїхала з тим, що все, що відбулося на Майдані, залишається на Майдані. Потім Росія анексувала Крим, напала на Донбас, і я почала активно волонтерити. З друзями в Фейсбуці ми організовували збірки біля короля Данила. Сформувалася наша волонтерська група з тих людей, що були на Майдані, початок «Допоможи фронту». І десь через місяць волонтерства ми оголосили збір спальників, назбирали їх дуже багато. І хтось сказав, зараз приїдуть хлопці і заберуть ці спальники, щоб ви їх не тащили. І приїжджають хлопці, а серед них Богдан. Чесно, відчуття було таке, ніби хтось дав піддих. Я абсолютно не очікувала його побачити, виявилося, він теж волонтерить і теж «Допоможи фронту». Ем, трусились ноги, і це абсолютно не є е, якась красива фраза або якийсь зворот словесний. Це вони просто фізично трусилися. Я шукала опору, щоб спертися на щось, щоб не видавати себе. І коли він почав зі мною говорити, я побачила, як в нього трусяться руки. Він зловився за бильце крісла, щоб я не побачила цього. І мені стало трошки легше, тому що це свідчило про те, що не зі мною одною це відбувається.
Це був такий перший рік нашого знайомства. Рік, який проходив під гаслом боротьби самих з собою. Ми намагались не залишатись наодинці. В компанії ми намагались не сідати поряд. Ем, уникали одне одного настільки, наскільки це взагалі було можливо. Так нам вдалося з перемінним успіхом протриматись рік. Рівно через рік, також у лютому, може, ми розслабились, може, ми втратили пильність, але ми здались на милість наших почуттів і того, що з нами відбувалося. І якщо закохані пари перші тижні свого життя проживають в рожевих окулярах, то в нас е, все було навпаки. В мене особисто була величезна лупа, під якою я стежила за ним. Я сподівалася, що він е, зробить якийсь невірний крок, що він поведеться непорядно, що він десь хибить, що він на когось накричить, що він, ну, хоч щось, щоб він зробив не так, щоб в мене був шанс врятуватися. Ем, зі своєї сторони, це були найчесніші стосунки в моєму житті. Тому що від цього чоловіка мені потрібен був лише цей чоловік. Я не намагалась показати себе кращою, ніж я є насправді. Говорила, що вмію готувати лише яєшню. І розказувала історію про те, що до мене приїжджає мама, обмітає мені павутину. І він говорив: як? Ти що, не обмітаєш павутину? Я кажу: та ні, там павучки живуть, на що я буду її обмітати? І на фоні того, що він абсолютний педант, в нього все має бути рівненько поскладено, все має бути під лінієчкою, під васервагу, це мало би стати якимось таким стримуючим фактором. Але не стало. Проходив день за днем, тиждень за тижнем, місяць за місяцем, рік за роком, і ми не набридали один одному. На другому році наших стосунків, коли вже всі слова про любов сказані, коли ти вже знаєш один одного, коли вже, коли вже зрозуміло, що нічого не перейде, що це не просто закоханість, десь в нас виникла розмова про те, що от що ми робимо далі? Що буде далі? Ми приймаємо якесь рішення щодо нас, як далі бути і, і що робити. Але в мене була ідея фікс про три роки. Десь читала, що є криза стосунків три роки, значить, треба пережити три роки. Тому я вирішила, чекаємо три роки, якщо все буде добре, якщо ми переживемо ці три роки, значить, будемо приймати якесь рішення, щось робити. Через три роки я думала, ну, криза стосунків не наступає рівно в три роки. Може, вона трошки десь запізнюється, ще, може, рік почекаємо. Почекали чотири роки.
Після чотирьох років я думала, ну, чотири – це така некрасива цифра, давай вже якщо п'ять років будемо разом, тоді вже будемо приймати якесь рішення щось робити. На п'ятому році наших стосунків ми були в такому стані, коли людей, які знали таємницю цих стосунків, було набагато більше, ніж тих, що їх не знали. Є така фраза, що не можна довго вдавати дві речі. Не любов, любов там, де її немає, і не любов там, де вона є. Тому, як би ми не старалися приховувати свої почуття, в нас нічого не виходило. Кожен, хто з нами стикався, кожен, хто з нами спілкувався, одразу розумів, що ми пара. Тому ми прийняли рішення жити разом, легалізувати наші стосунки. І з того моменту почалася історія, коли ми були разом двадцять чотири години сім днів на тиждень. У нас був спільний бізнес, у нас було волонтерство, ми дивились в одну сторону, ми народили дитину, ми були разом весь час. І те, чого ми так боялися, що побут вб'є наші стосунки, вб'є почуття, цього не сталося. І навіть навпаки, у нас з'явилось дуже багато таких побутових дрібничок, побутових ритуалів, яких, яких зараз, коли він на війні, мені дуже бракує. Ем... Протягом ми три роки жили разом, але так і не одружилися. Не одружилися, тому що ми весь час пропускали сімнадцятого лютого. Бо я вирішила, що якщо одружуватись, то тільки сімнадцятого лютого, коли ми, коли наша річниця, тільки з тої такої простої логічної причини, що е, якщо чоловік два рази в рік буде забувати про річницю, то доведеться два рази з ним сваритися про це. А це дуже неекономно. Тому давайте ліпше все на сімнадцяте лютого сунемо, і все буде добре. Е, в двадцять другому році, коли президент підписав закон про мобілізацію резервістів, Богдан почав збиратися на фронт, оскільки в нього був контракт резервіста. І черговий раз сказав мені, ну що, йдемо розпишемося? Я така, ну блін, яке розпишемося? Вийди, зайди нормально, хто так пропозицію робить? Е, ну, ми так і не, не розписалися. Потім почалась війна, почалась перші тижні волонтерства були шаленими. Ми шукали постачальників, шукали кошти, нам перебивали закупівлі. Це насправді був дуже шалений період для мене і дуже важкий на фоні того, що Богдан поїхав на війну. А він потрапив в свій перший бій, потрапив в оточення, і був момент, коли він думав, що вже все і що він не вийде. Тоді я отримала від нього повідомлення: «Люблю тебе, мав честь». І потім він зник зі зв'язку на добу. Це була найгірша, найтяжча доба мого життя.
Тож, коли він вийшов з оточення, прийняв рішення, що ніяких сімнадцятого лютого ми не чекаємо, нічого ми не чекаємо. Він пішов до командира, сказав, я маю справу, яку треба терміново зробити, і вернувся до Львова, щоб одружитися зі мною. Я про це нічого не знала. У Львові про це знала тільки одна людина, наша кума, моя подруга Оля, яка готувала мене до цього процесу таємно. Розказала мені, що з міської ради подзвонили до «Допоможи фронту», знайшли якихось, якусь діаспору, яка дуже хоче передати нам сотні бронежилетів, дуже багато приладів нічного бачення, і не хоче робити це через офіційні структури, а хоче передати це через волонтерську організацію. І от у нас міська рада запрошує, щоб познайомити з ними. Я кажу, ну добре, підемо, познайомимося. Оля каже, тільки ти вдягнись гарно. Я кажу, <laughs> в смислі гарно, що я, війна на дворі, я що буду платтячко і шпильки вдягати чи що? Вона каже, ну, та може шпильки не треба, але платтячко вдягни, будь ласка. Я кажу, та не буду я платтячко вдягати. Ну, Галя, ну це ж для, для хлопців, це ж заради бронежилетів, ну вдягни платтячко. Я кажу, добре, вдягну те своє чорне плаття. Вона каже, ні, тільки не чорне. <laughs> Я кажу, чого не чорне? Ну ти ж знаєш, то діаспора, вони ж так люблять таких гарних дівчат, щоб вони були такі милі, гарні, ти прийдеш вся чорна така. Вдягни щось інше. Кажу, ну добре, вдягну я якесь інше плаття. Вдягнула плаття в полосочку, якби ж то я знала. <laughs> Вдягнула плаття в полосочку, пішла в міську раду. Сіла за столом Андрій Іванович, представниця діаспори. Я хвилин десять розпиналася, як нам тяжко все діставати, як ми маємо гуртуватися, як ми маємо допомагати хлопчикам. Голі босі чекають на нашу допомогу. І десь на хвилині десятій дивлюся, вони дивляться поверх мене кудись. Повертаюся, а там Богдан з квітами. Тут представниця діаспори перетворюється на представницю ЗАГСу. І нас, не давши ніякого шансу, одразу ж на місці розписують. Ну, як ви зрозуміли, не вийшло мені сісти на потоки волонтерської допомоги. Не вийшло закрити тих сто тридцять запитів, які я вже давно закрила в голові. Зато в мене, знаєте, кожна дівчинка шістнадцятирічна мріє про таке освідчення. Ну, справді, кожна з нас. Ем, щоб коханий на весь світ сказав, що він її любить. Щоб сказав, що він хоче бути з нею. Потім, коли ми стаємо старшими, ми десь відпускаємо це, та? Ми, ми, ну, це ж так по-дитячому, це так наївно.
Але ось мені тридцять шість, і в мене здійснилась така дуже юнацька романтична мрія, коли мій чоловік, який знає мене від А до Я, який знає кожну клітинку мого тіла, який знає кожну, кожен закапелочок моєї душі, на восьмому році життя зробив мені такий сюрприз. Тому, коли наша пані Ірина Снітинська питалась мене на репетиціях, про що твоя історія? Ну, може вона про любов? Може, є трошки, звичайно, є трошки про любов, але більше вона про життя. Про те, що навіть в той момент, коли ти знаєш, яке в тебе життя, коли ти знаєш от себе в цьому житті, в один момент все може змінитися. Я тішуся, що в своєму житті я цей момент зловила і прийняла його. Бо тепер в мене є найкращий в світі чоловік, найкращий у світі партнер і найдорожча людина, яка здатна мене дивувати. Дякую.